Пройдемось по психосоматиці знизу до гори. Коли вас турбують ноги, ступні, наприклад, подагри розвиваються, коли у вас варикозне розширення судин, вен. Це все про блоки в роботі першої чакри. Турбують коліна, туди ж. Немає опори. Казав про це раніше, в попередніх відео подивитись. Таз, тазостегнові суглоби, проекція на особисте життя, правий тазостегновий, це може бути про образу на протилежну стать, в тому числі на себе. Не сприймайте все буквально, це натяки і орієнтири. Лівий тазостегновий. Сум, жалість. Якби я тоді зробив так, це про минуле. Ні, ми там не живемо, повертаємось сюди. Поперековий відділ хребта. Поперек. Боїтесь за майбутнє, поле виходить вперед, вас витягує, у вас лордоз. Гіперлордоз. Тут болить. Вам потім остеопати, масажисти не допоможуть. Я остеопат, я знаю, що кажу. Живіт спереді турбує потім, тому що у вас вся енергія сюди вийшла, стягнулася. Цистит, страх за положення в особистому житті, за завтра, за ваше завтра в шлюбі. Третя чакра, шлунково-кишечний тракт, неприйняття дійсності. Знімав практику в попередніх відео, подивіться, як знімати ці стани. Дуже багато корисного контенту. Аутоімунне захворювання, сердечна чакра. Немає любові в душі, вам себе шкода, порушується венозний потік, падає, е, падає тиск, голова болить, головні болі і мігрені, тому що ви не прийняли рішення. А як ви можете прийняти рішення, якщо у вас закрита перша чакра, у вас немає впевненості? Якщо у вас закрита шоста, тому що ви живете в умі. Потрібен баланс. Ліва півкуля мозку – аналіз, права – почуття. Ось тут точка проміж, проміж брів, третій.